на моєму каналі, наклеємо тіночку, кохані. Зубачте, мами, 4 здрабки космічні, 7. Прийшла до своєї колектури, це обох днів, так недалеко, і привез ці здрабки, привезли. Ну, як не купіть? Ну, певне ж, взяла 4 штуки. І мам то з номерками такі, як 8, 10, 16 і 24, кохані. До того ще маємо два парадіса. Це я знову льони здрабки. Я їх надрапала, заставила по одній стороні. Лінійки ще нема. Добре, кохані, летіми трошки з парадісу, так, на... з номерком 13. А ми тримаємо моцно кчуки, кохані, забачимо, яка буде діше і забава з космічним сєдем. сердушко я поєдні, бо я барцу оминам тут. Мені трошки Nie widzę. Dobrze. Lode mamy tu. Tu nie widzę, i tu nie widzę. Dobra. Delfin mamy. Tu nie ma. Nie widzę. I mamy tu delfin. Dobra, muszę cztery symbole. Mewa. Tu. Zobaczcie. Як нема Максим Шорти. Маме. У шорти. І ту мама шорти. То це сонечко. Нана, -на даду сонечко. Осмірниця. Маме. І вщем. І останній символ то є торба. Маме торбу ту. Ту. І все, здравка є, пусто. Де контрольні? Там із цієї сторони. Так, пусто. Добре. Тепер спробуймо з номерком 2. Смирниця. Мамерно. В'ятро. Мамату. І ту на гружі. Добре. Kostka lodu. Dobra. Parasolka. Mamy tu. Tu? I wszłą. Soneczko. Mamy. Mamy. Tu też. Tu też. Oj, чуć rybko nie zdrapała. I co? Ostatni symbol, kochani. То є капелюш. Маме капелюш і капелюш. І, збачте, друга зразка теж przegрана. Контрольний рушник. Добре, кохані, летимо. До космічні сідем. Ну, то з 24 номерка. Напоминаю, що в бонусі квоту шукаємо, а тут шукаємо. Сюдемка, кшинже планета. планета. Кшинжес рази два, виграну планета. Рази 5. Чи мами кчуки кохані? Бо, направда, я з собою. Я не мовила, її для вклад. 4 здравки космічні 7. То есть є 1020 чи 140 злотих вкладу. Добре, летіме пальма. Авокадо. Антенна. Плеяда. Ця плеяда морожеця. Та як планета. Ракета. Ананас. Опции. Вішень цитринка, мами мелоне, мами сюди нечко кохання ще 30 злотих ні, ні. аби не остатна. Перла, тенча, хмура, портфель, півка, астроном, комета, ключ, гвізда. Тетушик, яблушко, винограна, сонечко, торнадо, парасолька, кутка, диамент зигарик і корона. Бонусі? кер. мама сюдимочку. Не здрап'ємо до концу. Teraz номерком 16. Не хочу я видеть, яка там выграна на правде. Лепи в концу. Кутка. Мелони. Вишни. Хмурка. Ракета. Яблушко. Авокадо. Корона. Квітушек. діамант, Півка цигарик. Торнадо. Тенча. Цитринка. Цитринка. Astronom, Sonečko, antena, vino, Grunko. portfel, opce, parasolka, perla. mama, plejada, marte, palma, gwiazda, ananas i nie ma kochań. Nie spisała się ta zrazka. No dobraliśmy mamy dwie. Teraz numerkom 10. Тенча. Мама сюдемочку. Єсть, пілка, кутка, вішня, мелони, хмурки, чи хмурка, яблушко, плеяда, ананас, ключ, портфель, корона, опції, ем, парасолька, авокадо. Комета, діамент, пальма, торнадо, цитрина, е телескоп, астроном, ракета, вільногонку, нарти, Гв'язда, квітушек і Перна. Бонуси є кості. Добре, мама сідемочку, ще одних 30 злотих. Ну, і ще здравка з номерком 8. Ця здравка чи денте виграна чи ні. Добре, пілка, діамант, цигарик, телескоп, опцій, піногрону, ракета, квятик, корона, яблушко, маме пальму, парасолька пальма, гвізда, сонечко, авокадо, хмурка, ананас, Вишня, тенча, торнадо, маме портфель, плеяда, астроном. Ну вже уж все зближали до конца, нартен, перла, антена, цитрина, путка і ключик. І в бонусі маме злотко. Ну, то так. Кофе. Маме дві грани. Почиме першу. Мама 30 злотих з роту. Чи це це? І ще є одна мама. Сюдемочко. І ту маму. Теж 30. 60 злотих, кохані. 60 злотих. І це на мінусі, на що зробиш. Але мама поділи зрані. То так, кохання. Дві все демочки сині списали, два парадиси сині списали, і лесть з драпки дали, одна дала 60 золотих, і друга дала 60, чи 90 золотих на 140 мовила, так? 50 золотих на мінусі. Ну, ризико було, але, на правду це дуже люблю ці драпки, вони мені теж дішей так, в утра може бм те ліпі, бо я ще. Пойди, купи такі драпки. Добре, кохання, як все сподобалося вам. Але це вам мовить. Я вам дякую за то, що за вашу об'єсність, за коментарі, за ваші лапки вгору, за ваші теплютки, мілюткі слова. Я вам, кохання, направда я могла передати через цей телефон. Але не можу. Лише можу передати вам отаке, таке велике велике сердушко то мені. Зичі вам і ваші родинки дуже здоров'я. Радості, усміху, щастя, кохання, і всього доброго. добрего. Тримай до лютра. Бузячки. па!